Вітаю всіх вас на каналі Світ Цитрус. Сьогодні у нас буде таке швидке, коротеньке відео. Буде огляд уже всіх інжирів, які достигли. Я зберу весь врожай. Продегустуємо його, розріжемо, подивимось, посмакуємо. І в кінці відео невеличкий розіграш. Тому приємного перегляду. Отже, почнемо з цієї сторони. Белла Брюнета повністю достигла, декілька плодів. Зніму їх вже сьогодні, також для порівняльної дегустації. Вони повністю достигли, вже гарно вистигли. Blue Giant. Інжир от такого формату. Дуже він інтенсивно змінював колір. Дуже м'якенький, вже підвялився, можна сказати так. Також досить такий непоганий плід. Знімемо, порівняємо. Пивний чорний ще й досі не достиг. Висить. Далі ми перейдемо до кримського чорного. Кримський чорний вже достиг, звісив вушка, так сказати. Синій інжир, продуктивний, смачний, двохврожайний, класний сорт також. Масово стигнуть фіги. І синій пізній, один із групи буржасотів, який саме сорт, точно не скажу, ну, відноситься до групи буржасотів. Тобто також достигли плоди, досить вони вже такі гарні, просто знімаються в руки. Зараз ми їх знімемо, розріжемо, продегустуємо. Якщо підійти з цієї сторони інжирних залишків, скажімо так, Чикаго, Харді, останні плоди вже також підвялились. Знімемо їх. Повністю майже всі достигли плоди на лонгу. Дуже крутий інжир, гілки просто повалило від ваги. Також Deanna. Дуже багато інжирів достигло. Знімемо їх усі. Шампань, як мене поправили нещодавно, також достигло штук з 10 плодів, познімаємо їх обов'язково. І, звичайно ж, достиг Біл. Біл достиг. Досить такий потужний інжир, крупний. Репається при дозріванні. Вже помітив неоднократно. От. В цьому році це вже друге плодоношення його буде. Порівняємо його. В принципі, згадаємо, як це було в минулому році. І хто у нас тут ще по інжирчикам є? Брунсвік. Він уже м'якенький. Також його зніму, тому що інжири починають обсипатися. У нас в Сумах прогнозується на наступному тижні вже заморозки по ночам, тобто стабільні, мінус 1, 0 конкретно, тому всі інжири вже максимально швидко дозрівають. Знімаємо їх кожного дня, ласуємо.
Якось так. Тому зараз познімаю всі інжири і порівняємо, скажімо так, їх з плодами пару тижнів тому. І все це вам покажу, розкажу, звичайно ж. Отже, пройдемося по дегустації. Я почав з лонгу. Надзвичайно він соковитий, солодкий, він просто має зараз консистенцію таку варення, джему. Та, в принципі, по смаку він так само нагадує саме от таке джемове варення якесь. Дуже солодкий, кислинки майже нема, отакий от баланс. Ну, цікавий смак, от реальний смак цікавий. Якщо взяти Deanna, Deanna – це насправді у мене знахідка цього року. Це один із моїх тепер улюблених інжирів. Жовтий, медовий, дуже солодкий, смачнючий, коротше. По зернистості не дуже сильно відчувається, скажімо так, ці зернятка, що тут, що в лонгу. Якщо ми перейдемо до кримського чорного, то у нього зернистість трохи-трохи грубіша. По смаку він солодкий, смачний, але нема такої от видатної якоїсь характеристики, як, наприклад, от у того самого лонга чи Deanna. Тобто він просто смачний, ну, всі інжири смачні, насправді, домашні. Мені він подобається, він дуже врожайний, класний сорт, обов'язково його варто вирощувати. Він безпроблемний, він двічі на рік родить, він не боїться приморозків, але, тим не менш, є по смаку більш цікаві сорта. Якщо візьмемо белу брюнету, то після дозрівання у неї з'явився такий якийсь полуничний або, не знаю, земляничний якийсь присмак. Дуже смачний в порівнянні з Браун Туркі зараз. Я готовий сказати, що відрізняється. При повному дозріванні є реально відмінності приємні. Дуже смачний, солодкий. Сподобався. Blue Giant. Сподіваюсь, правильно назвав назву. Читаю по буквам. <laughs> От, я не знаю, він настільки крутий по смаку. На жаль, не дуже у мене багато на ньому було врожаю, лише дві фіги. В тому році взагалі одна і та не достигла, тому хотілося б набагато більше для того, щоб його реально рекомендувати усім, тому що по смаку він дуже незвичайний, він, мабуть, буде на рівні з лонгом. Лонг мій фаворит, ви вже всі це зрозуміли. Тобто десь на тому ж рівні, дуже смачний, він такий от соковитий. Також нагадує консистенцію зараз варення. Дуже смачний.
Сорт шампань, в принципі, я описував в минулому відео, нічого не змінилось. В порівнянні з Deanna він не тільки дуже солодкий, а ще в ньому є і така освіжаюча смаковинка, нагадуюча шампанське насправді. Так і є. Біал. Крутезний сорт, дуже крупні фіги. Завжди є всередині сухе отаке насіння. Воно відчувається. Тобто це от єдиний такий мінус, який я помітив, що в тому році, що в цьому році. Але фіги крупні, фіги на кожній гілці, дуже солодкі, збалансований такий смак, дуже чудовий. Класний інжир, до речі, досить компактний. Інжири з групи Буржасот. Як не дивно, я <laughs> розрізав перші там ті, що були самі вялені плоди, то вони були аж червоні всередині, такі аж фіолетові. Ці, видно, трошки ще підвялитись, але тим не менш вони дуже солодкі. В принципі, інжири всі дуже солодкі в цьому році, надзвичайно гарний смак. Теплий вересень зробив свою справу. У нас гарний врожай по інжирам, є ще на дереві інші плоди, тому ще далі будемо збирати, але вже основний огляд в цьому році на даному відео закінчується.
Отже, друзі, а тепер перейдемо безпосередньо до приємності, до невеличкого розіграшу. Як ви вже в більшості знаєте, в цьому році у мене є досить широкий перелік інжирів, які я вже почав копати, розсилати. І тому я пропоную вам, так сказати, випробувати вдачу і розіграти інжири. Якихось складних умов для розіграшу не буде. Все буде максимально просто. Отже, треба бути підписаним на канал і треба залишити коментар під цим відео з перше, з номером вашого коментаря, друге, з трьома назвами сортів, які ви хотіли б мати. Буде розіграно 7 інжирів, 7 саджанців. В рандомному порядку, звичайно, завдяки програмі, тобто все автоматично, як завжди, я це все зніму, покажу, викладу в якомусь відео. Через тиждень я постараюся 7 переможцям виконати одну, хоча б одну хотілку з їхнього переліку. Ну, всім бажаю удачі, дякую за перегляд, все буде Україна!